Ми вже приїхали. Зараз далі покажу, що ми там купили. А Мікі купили отаку. М'ячиків немає. Купили якийсь еспандер. Но його для Мікі треба трошки усовершенствувати. Зараз треба ці усики пообрізати, щоб не откусив, не згриз. І оці м'які часті теж обрізати. А так він такий дебелий, дубовий, поэтому хай стачує свої зуб'я. Все, все лишнє обрізала, усики, ті якісь часті, не знаю, помила. Тепер можна і Мікі віддавати. Так, що Мікі купили, показали, тепер показую, що купили собі. Два чи три тижні ми не попадали, не в Посад, нікуди, бо світла не було. Це називається вирвалися. <laughs> Де що є по акції, да? Зайшли в Роганський м'ясокомбінат. Там були сосиски прикопчені акційні. Так вони, здається, сто тридцять два чи сто двадцять три, ну щось таке. А сьогодні вони, не пам'ятаєш скільки, дев'яносто? дев'яносто гривень, по-моєму. Ну, пачечки невеликі, тут немає і кілограма, тому взяли дві останні. Більше нема. Е, Зайшли в інший м'ясний. Там був акційний шашлик. Вова каже, завтра свято автомобіліста, тому треба трошки взяти. Ну, взяли. Трошки взяли, бо поки ми свого кабанчика заріжемо, можна. Да, праздники кончаться, як каже Вова. Потім ішли в магазин по пополняшку на інтернет. Е, Дивлюсь, стоїть новий лоток. Е, Прямо на вулиці, так ото, як это. Значить, написано ось Люботинські ковбаси. Ну, і я відразу спросила, чиї, вона сказала люботинські. Я, звісно, не чула ще, щоб там виготовляли колбаси, але, але, можливо, все. Коротше кажучи, оцю, оцей сервілат вона дуже хвалила. Я його купила. Е, Вона уговарювала взяти більше. Ми прямо там одрізали, покуштували. І Ні мені, ні Вові він не сподобався. Тому більше ми не брали. Е, коштує, оця паличка затягла щось на сорок гривень, а кілограм коштує сто дев'яносто. Далі, варенка, е, ковбаса варена. Там були різні, були і в оцих, ну, в целофанових упаковках. Типа дев'яносто п'ять, е, декілька видів було, але продавчиня сказала, наша місцева продавчиня Лена сказала, що ті вона не куштувала, куштувала оцю. Їй дуже сподобалася, вона відрізала, дала нам покуштувати. І ми взяли такий невеличкий кусочок. Дійсно, е, схожа на ту ковбасу, знаєте, з дитинства, як раніше була. Е, Ця ковбаса по сто п'ятдесят п'ять гривень, здається. І взяли кусочок ось такого сала чи м'яса, в общем, підчеревина на бутерброд до чайку чи до кофійку невеличкий. Теж я спочатку покуштувала, а тільки потім брала, тому що знаю, що може бути ге. Нічого так на смак, але шкурка тверда. Шкурка не, ну, як на мої зуби, а на Вовини тим паче, шкурка не жевабельна. І шкурку прийдеться зрізати. Та і мені не подобається, як вона посмалена. Гидко посмалена, так що ось отак. Це те, що з такого пополняшку на інтернет купили і потім пішли у Посад. Зараз покажу, що ми взяли в Посаді. Ну і сходили в Посад. В Посаді купила цибулі. Цибуля по тридцять гривень. У Посаді в магазині сорок. Купили туалетної бумаги, два майонези, цукерки Вові. Ну, може, цю і я якусь одну колись з'їм, якщо встигну, їх тут триста грам всього. Вова, де шалена бджілка твоя? В холодильнику. Шалену бджілку свою Вова вже прибрав до холодильника. Ось. Ну і купила каву. Купила каву знову в Посаді, хоч у нас і є іще така точна пачка. Але це розкажу трошки згодом. Я вже вчора казала на стрімі, що те, що ми купили в магазині, то не кава, то мачмала якась.
Ну попробуй, есть там де?
Я зараз в слідуючому відео навіть покажу, як їх тепер розрізнити. Я знайшла вже.
Там немає на ощуп такого, то, ну, то не тільки те. Так що купили каву таку. Ну, а, і води собі, води купила е, три баклажки води, воду теж Вова одніс уже до кімнати. І все, ось так. Ось так з'їздили, ось так скупилися. От що значить два тижні не попадати в центр. Бумага потрібна, цибуля закінчилася, цукерки у Вови закінчилися. Коротше кажучи, все закінчилося.